Доброго часу моїм глядачам. Значить, знімаю заключне відео з другого альбому. Четверта частина. Є сімдесят вісім марок. Марки є цікаві, тому прошу, як на мене цікаві. Так, прошу дивитись уважно. Ось тут пошта С С С Р п'ятдесят дев'ятий рік, а там ще буде сорок дев'ятий рік. Як на мене, є такі дуже цікаві марки. І думаю, що навіть є такі, що мало в кого є такі марки. Я просто вже не раз переконую, що ця людина, яка збирала цю колекцію, дуже була досвідчена в тій справі. Позбирала марки всього світу. І ще одне дуже добре, що ті марки попали мені в руки. Бо могли попасти десь не в ті руки, які треба, і могли би просто чи пропасти, чи ще щось. Я одним займаюсь, так можна сказати, з душою. От дивіться, Японія. Японія. Республіка Домінікана. А так ті марки можуть, якщо знайдеться хороший колекціонер, який достойно оцінить ту колекцію, то я думаю, вони попадуть в хороші руки. От ще пошта С С С Р.
От, сорок дев'ятого року пошта С С С Р, бачите? Не знаю, яку ті марки мають цінність, але якби такі між ними є цікавенькі. А тепер дивіться, хочу звернути увагу, бачите, дві маленькі марки, і, і вони в чор, е, чорна така підкладка і під клейонку. Вони можуть бути з першого альбому, що я казав, що нема, можливо, десь тут. От я знайшов, можливо, не звідти. Так, ще Японія. О, класно, дзюдо. То Непал. Так, тут трошки рукавом підсунув. Значить, тут всього світу. Так, все. Значить, ми <clears throat> завершили вже другий альбом, будемо переходити на третій. Дивитися далі, бо там, крім олімпійських марок, ще є інакше. То спочатку я, я вибрав і знімаю всі олімпійські, а вже потім далі будемо на другі марки переходити. Всім дякую за перегляд, до побачення.